Вітаю, друзі! З вами Фиалкин сад і я Тетяна. Зараз на початок літа, і всі ті, в кого є хоча б одна фіалочка на підвіконні, всі ми чекаємо рясного квітіння фіалочки і великих, великої маси квітів. Але не завжди ми таке отримуємо. Буває таке, що стається отаке щастя, да? І викидає один цвітонос або два. І в кращому випадку ми отримуємо пару, троєчку, четвірочку квіточок, там, де має бути пишний букет. Так? Зараз будемо розбиратися, чому це так і що робити, щоб наша фіалка цвіла рясно. По-перше, друзі, хочу вам сказати, що чим простіше рослинка, тобто вона, ну, от бабушкина стара, да, така, чим вона, в неї форма проста, в неї колір простий, вона не сортова, вона, ну, бабушкина, як от кажуть, да? Чим вона простіше, тим вона рясніше цвіте. Там ем, таке, таке, така генетика, що вона не потребує там якогось, якогось там живлення. Вона от цвіте і цвіте майже цілий рік, там декілька місяців в рік вона цвіте і не, там все добре. Да? Але чим сорт складніший, чим в нього ну, ну, складніше гени, так? Особливо це стосується там нових, да, якихось виведених, то ем, вони принципово не квітнуть рясно, такі фіалочки. Вони занадто складні, щоб рясно квітнути. І якщо ми отримаємо пару-трієчку квіток, то це вже добре, ну, будемо вважати, що нам повезло. Так? А оцей сорт, що я вам зараз показую, це невеличкий стартик. І е, Лілон Ліла, це дуже класний сорт, мені дуже подобається. І він викинув один квітконос з двома квіточками, але он ще один добирається, буде ще одна квіточка. Але це для цього сорта дуже мало, хоча сорт класний, сортовий. В чому справа? Давайте розбиратися. По-перше, яка сама, сама головна умова для цвітіння фіалки? Це сонце. Я не просто так сказала про початок літа. Сонце зараз дуже багато, аж занадто багато. І якщо фіалка стоїть і отримує достатню кількість світла, вона буде цвісти в будь-якому разі. Але що ми тут бачимо? Ця фіалка отримала не, ну, вона не то, що добре досвідчена, вона переосвіщена. Розумієте? Як це можна зрозуміти? Коли наші листочки опускаються, і бачите, вона майже обнімає горшочок. Що це значить? Що значить світла забагато, і листочки опускаються як можна найдалі від джерела світла, тобто від сонечка, воно віддаляється, воно бідненьке не може втекти.
От, і тому вона відсувається. Це пересвіт, це теж не треба. Це не смертельно, звичайно, її краще відставити, ну, десь, мож, можливо, метр від вікна або пів метра. Більше не треба, але це пересвіт, це теж не, не треба такого. І, і теоретично вона должна, повинна цвісти дуже рясно. Але давайте знов вернемося, чому вона мало, мало так зацвіла. Дивіться, річ у тому, що оці наші листячка, і це місце, яким вони кріпляться до стовбурця, називається пазуха. І оці пазушки, вони, можна сказати, одноразові. Що це значить? Кожна пазушка дає або квітконос, або дає дітку. Які, оці дітки маленькі, які виростають в пазушках, називаються, господи, <laughs> як же вони називаються? Пасинки, ось як вони. І коли ми помічаємо, коли ми готуємо цвіта, фіалку до цвітіння, нам треба заглянути у пазушки. І коли ми бачимо, що там ростуть, замість квітконоса росте листячко, нам треба його видаляти на ранніх стадіях, бо ці листячка будуть розвиватися, вони тягнуть на себе живлення, вони займають місце. А щоб ви розуміли, пазушки вони одноразові, вони один раз народили або листячко, ну, або квіточку, і все, і вони вже не працюють. Тому, от, може, чули такі поради, вони правильні, що коли фіалка от цвітає, треба знімати з неї саме нижній ряд листочків. Для чого це робиться? Для того, щоб фіалочка наростила зверху нові листячка, в неї з'являться нові пазушки, і з них вже буде рости щось нове. Знову або квітконос, або, або, або пасинок. От бачите, якщо нам треба виростити, швиденько виростити дітку, можна навіть не вкорінювати листочок, можна почекати, поки виросте в пазушці, виросте, зараз я вам покажу, он, бачите, оце такий здоровецький, навіть, навіть, бачите, відломила з листочком, але то нічого. Ось бачите, от вам вже готовий, готова дітка. Мож, можна було її трішки доростити, просто мені не треба її. От, це такий демонстративний, да, екземпляр. Ось воно, бачите, все там чистенько. І квітконос, вона ця фіалочка працює, розумієте, вона працює, вона, бачите, скільки наростила і пасинків, і, і квіточок, але вона відпрацювала свої пазухи, і треба знімати нижні, нижній ряд листячок, щоб вона наростила новеньке. Оці старі теж не треба квіточки, їх знімати, не жаліть, щоб було живлення для молодих побігів або для молодих квіточок. От і ще раз хочу наголосити, такі сорта, які складні, які фарбу, вони зафарбовані якось дуже, ну, класно, вони, в них так гени зіграли складно, да? А, Вони і не схильні до великого цвітіння. Да? Можна не чекати, просто он я дивлюся, там теж пазушка дала, ще в мене бутончики будуть. Але цю квіточку треба, звичайно, переставити з підвіконня десь вглиб кімнати, де немає такого яскравого сонця. Ось, ну все, я не буду зараз про підгодовку, про підгодовки в мене багато, будь ласка, це все знають, але навіть якщо не підгодовувати, фіалка буде цвісти, тільки треба дивитися, що в неї між листячком росте. Все, друзі, приходьте до мене ще, ще багато цікавих тем. Гарного вам літа!